Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і наступні 30 хвилин ми будемо говорити про зміни в освіті. Якщо ви не знали, не чули раптом що, то я вам нагадаю чи розповім, що напередодні Верховна Рада призначила новим міністром освіти і науки Оксена Лісового. Він був директором Малої академії наук, ну і є, був, мабуть, уже зараз він буде міністром освіти. Але що цікаво, на цю посаду він фактично прийшов з окопів війни і був бійцем 95-ї десантно-штурмової бригади. І ось, власне, чого чекати від нового міністра освіти і чим нам запам'ятався попередній міністр освіти Сергій Шкарлет. Ось про це ми зараз і поговоримо. Роман Грищук, народний депутат України, фракція «Голос» і представник фракція «Слуга народу». Романе, перепрошую, мої вітання.
Привіт, привіт.
Я записала вже тебе у фракцію «Голос». Так, і хотіла додати, що ти є представником профільного комітету з питань освіти у Верховній Раді. Так от, я бачила відео, де Оксен Лісовий заходив в будівлю Міністерства освіти.
Так.
І я звернула увагу, що на ганку будівлі його зустрічали депутати з профільного комітету, з вашого комітету, навіть сам глава комітету Сергій Бабак, і дуже радісно його там зустрічали і проводжали на робоче місце. І я зрозуміла, що якісь надзвичайно високі очікування від нового міністра освіти. Я ось бачу дуже багато радості в своїй стрічці Фейсбуку. Всі сподіваються, що Оксен Лісовий буде ідеальним міністром освіти. Звідки такі очікування?
Я думаю, ми, по-перше, маємо подякувати таким очікуванням попередньому міністру освіти Сергію Миколайовичу Шкарлету, який зробив так, щоб хто б не зайшов на посаду, у всіх були б очікування. Насправді в цьому є небезпека. Ми маємо розуміти, що сильно, сильно очаровуватись не потрібно, тому що все ж таки посада міністра – це не, як я казав на виборах в парламент, це не, знаєте, не така паличка чарівна, яка все вирішує. Система надзвичайно, надзвичайно бюрократична, повільна, важка і, що надважливо, не всі розуміють, міністр – це людина, яка не все вирішує. Це про політику і про державну політику. Освіта, вона дуже сильно на місцевих рівнях, і департаменти освіти великі речі вирішують. Тобто, умовно, Оксен Лісовий жодного впливу, жодних інструментів не матиме на освіту міста Києва. Ну, тобто, є якісь державні загальні політики, все інше. Але матеріально-технічна база, відношення до вчителів, відношення до директорів – це все оця от вертикальна система, яка побудована Кличко Фіданян, яку навряд чи будь-який міністр змінить, тому що він на це не має абсолютно ніякого впливу.
Є так само велика кількість інших речей, на які не може безпосередньо впливати міністр. І тому оця от ейфорія, яка є в соцмережах, вона з одного боку радує, як я вчора одному колезі, не колезі, другу написав, який мені теж пише: Рома, а чого в тебе така ейфорія? Я кажу, дай мені декілька днів просто порадіти. Я все розумію, але дай мені от декілька днів просто щиро порадіти. Потім будуть розчарування, і я розумію, чому вони будуть і чому вони можуть бути. Але зараз дай декілька днів мені просто порадіти. Тому ця ейфорія є, вона 100% пройде і 100% що когось щось не влаштує.
Романе, так добре, а чим тоді, я так розумію, що радість, в принципі, зумовлена тим, що Сергій Шкарлет більше не міністр освіти?
Ні, не тільки. Ну, це само собою, тому що велика кількість адекватних людей велику частину часу своєму приділили на те, щоб це сталося. Але тут все ж таки, ну і давайте, фігура Оксена Лісового, це також додає цій ейфорії, знаєте, імпульсу, да? Тому що людина, яка доброволець, та, треба не військовослужбовцем, доброволець, і він це чітко казує, яка прийшла із фронту, який воював, ми його підтримували ще коли там влітку зустрічались, коли він виїжджав в Київ, допомагали автомобілем, іншими речами. Тобто людина дійсно воювала, людина дійсно в окопах. Це не історія, коли там, знаєте, для фотографій чи для якогось світу. Людина дійсно має коріння доволі, доволі потужне, батька дисидента, і мати, і, ну, взагалі, тобто родина сильна, яка базу заклала. Ну і Мала академія наук, музей наук, який просто, просто чудовий проект був, і Грись Тодорчук, і Мала академія наук, велика кількість дітей було. Я там декілька разів із сином був, і був як ми з колегами приходили, як аніматори з дітьми, депутати там по цим всім ходили. Тобто, ну, гарно пропрацьований ота річ. Тому ейфорія,
Так, всі хвалять Малу академію наук, якою керував Оксен Лісовий.
і тому ейфорія тут в двох речах. І відставка Шкарлета, і фігура Оксена.
Я ось тут хочу просто зауважити, що ось ця радість і ейфорія, вона ж не просто в пересічних там українців чи в депутатів, які безпосередньо дотичні до сфери освіти. Ось навіть письменниця Оксана Забужко, вона після того, коли стало відомо, що Оксен Лісовий може очолити Міністерство освіти, вона написала про те, що в разі, якщо це станеться, то це буде друге після Залужного кадрове рішення Володимира Зеленського, за яке йому боги історії простять купу гріхів. Ось це <laughs> буквально цитата Оксани Забужко. Так, добре, тоді стежимо. Як ти кажеш, не треба зачаровуватися, чекаємо, яким буде управління освіти під керівництвом Оксена Лісового.
Тоді наступне питання. Що ж так довго тягнули зі Шкарлетом? Ось ти сказав щойно, що багато адекватних людей доклалося до того, щоб це нарешті сталося. Так я перепрошую, а що завадило це зробити раніше? Мені здається, дуже багато людей протягом від самого початку, ще й до призначення, говорили всім людям, які дотичні до призначення Шкарлета, казали, що це невірне рішення, але цього не чули. Чому тепер почули?
Да, я як людина, яка так само це казала, яка не голосувала на комітеті двічі, двічі комітет освіти не підтримував Шкарлет, яка не голосувала в залі. Мені здається, от те, за що я себе буду карати після того, як закінчиться парламент, це в момент голосування за Шкарлета, що коли там 226 було, тобто рівно, що ти там не допрацював, ще до когось не підійшов, ще когось не попросив, щоб ти в той момент не проголосував, вийшов там в буфет чи в туалет і просто тоді б не висив. Я себе дуже за оце карав, за те, що я тоді, ну, сам не підтримував, але не допрацював по цьому. Я себе за це винив. Не факт, що це б щось змінило, і те, що, ну, один раз би, якби його провалили, то наступного разу не було ще раз винесено. Питання, чому так довго? Я для себе це аналізував. Тут декілька речей. По-перше, прощатись, наскільки я розумів, почали, ну, ще в кінці 21-го року вже, я думаю, було таке все, треба міняти. Потім були мітинги, пам'ятаємо, да, студентів Могилянки, КПІ, НАУ, під ОП. Потім уже все оце це йде, потім повномасштабна війна. А потім воно все тягнеться, тягнеться, тягнеться. Я так розумію, що з кінця минулого року вже були чітка позиція, що треба міняти, і вже проходили співбесіди. Тобто це не те, що сталося цього тижня. Тобто довгий процес був. Чому так довго протримався? Я для себе даю відповідь таке, що система освіти, вона досить, знаєте, дає відповідь на будь-які зміни. Шкарлет запропонував відсутність будь-яких змін, відсутність будь-якої ініціативи, відсутність будь-якої роботи. І в цьому, виявляється, для системи були свої переваги для тих, хто в цій системі, для тих, хто рулить. Тобто, ну, коли нічого не робиться, то немає нічого критикувати. Є якісь доручення уряду, ну, формально зробили. І все. Ну, тобто, і оця от система, вона, виявляється, була доволі, доволі стійкою, я впевнений, стійкіше, ніж будь-які реформи, ніж будь-яка історія з тими, хто захоче щось радикально змінювати. Тому що буде опір. Коли йде опір, включається все ще сильніше там проти тих людей, які ці зміни намагаються робити.
А можна ще раз, ось може по пунктах або більш детально, все-таки, які претензії до Шкарлета були? Не хотів впроваджувати зміни, які були закладені до нього, реформи, які були проговорені, нова українська школа і так далі, чи ще щось?
Ну, Власне, він реформу нової української школи вони хотіли знищити. Вони її так по факту вже звели в ноль. Парламент, ну ми комітетом, коли отримали проект бюджету на 23-й рік, де було закладено нуль на нову українську школу, це означає, що ми закінчуємо цю реформу, тому що вона не може зупинитися на рік. Тому що ми, коли Київ був тут під окупацією, ми комітетом збиралися, ми казали, ні-ні-ні, ми маємо продовжувати. Це було в 22-му році, коли хотіли там ще скасовувати цю реформу і запровадження її в 5 класі. Ми тоді це втримали. Потім отримаємо бюджет на 23-й рік, де немає. Ми дякуємо і позиції Марченка, і Мінфіну. Ми відстояли, знаєте, щоб хоча б формально це залишалося в бюджеті, щоб воно продовжувалося. Але те, як вона зараз іде, вона мала от цього року розпочатися в 5 класах. Тобто до цього реформа була тільки в початковій школі. В 5 класах підручники не надруковані. Тобто ми, по суті, входимо в нову українську школу зі старими підручниками. Нова система взагалі підходу до навчання зі старими підручниками. Немає перенавчання вчителів, це все було завалено. Тому, коли ми кажемо про реформу нової української школи, то, по суті, вона майже, знаєте, майже на стопі. І те, що ми могли зробити, це як мінімум не дати її офіційно закруглити, як максимум закласти фінансування, щоб хоч щось могло відбуватися. А перехід оцієї в 5 клас – це надважливий був. Надважливий, бо це вчителі-предметники при навчанні, це нові, я вже не кажу про інфраструктуру в класах, уже давайте це опустимо. Як мінімум перенавчання вчителів і нові підручники. Цього не було зроблено, і не хотілося робити, бо їм хотілося просто гарно цю реформу закрити. Ми не дали.
Ось ти сказав про
По ЗНО так само ці всі.
Так, ось ти сказав про те, що, мабуть, шукати заміну Шкарлету почали з кінця минулого року. Я, наприклад, пам'ятаю, здається, травень 22-го року, коли Володимир Зеленський зустрічався зі студентами, і коли в нього запитували, як там поживає Шкарлет, і чи не треба його звільнити, бо ж там плагіат мав місце, і не лише це, то Володимир Зеленський сказав, що проблеми Шкарлета країна переросла, рухаємося далі, і дав зрозуміти, що, в принципі, зі Шкарлетом він нічого не збирається робити. Потім щось кардинально змінюється, і ти кажеш, починають шукати заміну. А хто міг виступити ось цим драйвером? Бо я насправді не дуже вірю, що драйвером там виступив Денис Анатолійович Шмигаль, при всій моїй повазі. Ось, і це було рішення, мабуть, Володимира Зеленського призначити тоді Шкарлета на посаду. А хто тепер йому підказав, що ну все, ну немає куди тягнути, і ні, проблема не переросла, країна не переросла Шкарлета, треба до нього повернутися.
Ну, я думаю, що, ну, по-перше, це рішення президента було, він розумів. По-друге, є велика кількість, так я казав, людей, які розуміли, що у освіті щось не так. Це, я думаю, і перша леді розуміла, я думаю, це і розумів і міністр Федорів Михайло, які, по суті, в рамках Міністерства цифрової трансформації робили велику кількість освітніх проєктів.
по діджиталізації, Дія цифрова освіта, тобто Міністерство цифрової трансформації робило роботу Міністерства освіти. Я думаю, що це і спікер парламенту, та Давиду Георгійовичу ми просто Арахамії, ми всі вуха прожужжали тим, що це не може бути, всі розуміли. Тому я думаю, що воно з усіх сторін йшло, ну і президент сам розумів, сам приймав рішення.
Угу, зрозуміла. Ти згадав Михайла Федорова, він зараз перестав бути міністром цифрової трансформації і став віце-прем'єр-міністром з питань, я так розумію, освіти і інновацій, якось так повністю називається його посада. Тобто освіти, науки, інновації.
Освіта, науки і інновації.
Тобто це якесь доповнення, підсилення нового міністра Оксена Лісового. Чи як тепер має здійснюватися ось ця їхня <laughs> координація, робота? Хто в даному випадку Федоров і якщо Оксен Лісовий міністр?
Ну, це ж нормальна історія, коли є профільні віце-прем'єри. І навпаки, ненормально те, що така галузь, як освіта і інновації, вони були без профільного віце-прем'єра. Тобто у нас був віце-прем'єр по цифровізації, віце-прем'єр з реінтеграції окупованих територій, віце-прем'єр з економіки, а освіти немає. Тобто, навпаки, була неправильна система, коли не було. Михайло Федорів, це, ну, от він, знову ж таки, один з основних адвокатів Оксена Лісового був. Тобто це команда, це співпраця в команді, і що Михайло вміє, це будувати команди і гарно в команди співпрацювати і показувати результат. Тому мені ця конструкція видається доволі потужною, коли є профільний віце-прем'єр, у якого є максимальна довіра з боку президента, у якого є довіра з боку суспільства і гарні результати. Є Оксен Лісовий, який там щойно прийшов з фронту, людина з системи освіти з правильними цінностями, з підтримкою в суспільстві. Вони в команді. Є профільний комітет, голова комітету, який так само підтримує кандидатуру і цю конфігурацію, тобто з боку парламенту є підтримка. Тобто поки виглядає як сильний, стабільний конструкція, яка може давати результати. Тому те, що з'явився профільний віце-прем'єр для освіти, це тільки в плюс. І те, що цей віце-прем'єр – це Михайло Федоров.
Перед призначенням, я знаю, там за процедурою, мабуть, Оксен Лісовий приходив до вас на комітет і також під час голосування у Верховній Раді мав відповідати на питання депутатів. Ми, на жаль, цього всього не бачимо, бо трансляція з Верховної Ради є закритою і після її теж ніхто не публікує. Якось такий став один з найбільш закритих органів, на превеликий жаль. Тим не менш, які питання йому ставили депутати, я маю на увазі Оксену Лісовому, і ну, який буде маркер, ознака для вас в тому числі, що Міністерство освіти рухається в правильному напрямку і міністра не треба міняти? Або, можливо, які конкретні кроки ви від нього чекаєте, або вже проговорили, що він має здійснити 1, 2, 3 протягом такого-то часу?
По питанням у мене на YouTube-каналі Роман Грищук є відповіді на питання міністра з Верховної Ради, тому підписуйтесь, да, там є моє питання, відповідь міністру. Якщо підпишетесь, то я викладу, є просто повністю <laughs> весь
Це була хвилинка реклами.
і ці питання. Так, хвилинка реклами. Я йому задавав питання, ну, я не публічно дуже багато питань задавав, публічно ставив і на комітеті, і на засіданні Верховної Ради питання з приводу історії України, його відношення до обов'язковості історії України в державній підсумковій атестації і його позиція по НМТ 2023, тобто вступній кампанії цього року. Вступна кампанія цього року буде, тому що було побоювання у абітурієнтів з приводу, чи не зміниться у нас енний раз підход до проведення цього року вступної кампанії. Оксен Васильович запевнив, що він не буде зараз змінювати на 23-й рік, і запевнив, що 24-й рік він підтримує нашу ініціативу комітету в ДПА зробити історію України обов'язковою. Тобто це моє питання було.
Слухай, Романе, так, я хотіла просто коротко-коротко уточнити, а як так сталося, що учні не здають історію України на підсумкових іспитах?
Я можу просто півгодини про це розказувати, тому що я дуже, дуже глибоко в темі, але я не думаю, що це буде зараз оте, от, знаєш, розглядати всі послідовності, воно зараз ні до чого не приведе. Є те, що ми чітко розуміємо, що з наступного року ДПА будуть складати всі учні, а не тільки ті, які вступають до закладів вищої освіти, тобто всі абітурієнти. І що цього року буде вже так, як діти готуються, коли історія буде третім предметом на вибір. Я більш ніж певний, що 50% обере саме історію України. Можемо потім подивитися по результату.
Угу. І скільки ви йому часу дали ось Оксену Лісовому на зміни?
Да, і ви ще ставили питання про перші кроки. Для мене є декілька перших маркерних кроків. Це заступники.
Угу.
Ну, тобто, чи залишить він когось із заступників, які працювали в минулій команді. Це питання Національного авіаційного університету і ректора Луцького, які будуть дії міністра з приводу Луцького регіоналу, який підпадає під закон про люстрацію і тільки завдяки Шкарлету туди потрапив в керівництво цього університету. Це і, ну, всі інші продовження нової української школи, ну, я знаю, що це, ну, що він точно це буде робити. А от ці два для мене таких маркерні питання.
Тобто заступників, по-хорошому, заступників Шкарлета теж треба звільнити, я правильно розумію?
Ну, це правильно, коли заходить міністр, заходить зі своєю повністю командою. Ну, це правильно.
Ну, по-різному буває, може, знаєш, заступник міністра сильний апаратчик, а міністр – це більш політична посада, тут різні стаються ситуації.
Заступники міністра – це політична посада. Ще раз, я не кажу про директорів департаментів чи ще щось, я кажу про політичні посади заступників міністрів.
Ну, тобто вони всі пишуть заяви на звільнення.
Чи намагався Сергій Шкарлет якось вас, можливо, переконати, що його не треба звільняти? Чи говорив він з вами? Ну, можливо, має людина теж свою точку зору. І зрештою, це ж теж важливо, чи звітував він про свою роботу перед Верховною Радою?
Ну, я собі слабо уявляю, як би він мене просив особисто не підтримувати його відставку. Ні, не звітував. Це перше. Друге, це те, що він не просив, але від деяких ректорів були листи на комітет, причому всі однакові, майже там 95% плагіату було в тих листах, просто змінювались назви <laughs> університетів, про те, що такий хороший, будь ласка, не робіть цього. Проте тільки 5 таких листів надійшло на комітет. Звіту не було, і це претензія і на фракції була так само, коли запитували, окей, а де міністр, якого призначили, що він зробив. Була перехідна книга. Перехідна книга – це от коли змінюється міністр, тобто міністерство передає там напрацювання своє, те, що вони робили, така тонесенька перехідна книга, яку передавав не Шкарлет, а перший заступник Шкарлета, тобто його не було на представленні міністра.
Угу.
Хоча коли мінялася Гриневич на Новосад, там два міністри були, передали, тобто там все душевно правильно було. Тут такого не було.
Це взагалі така дуже давня якась політична українська традиція. Міністри звільняються, і чи їх звільняють, і мало хто після цього звітує про свою роботу. А що вони, власне, зробили? Ну, це дуже, дуже дивно і дуже, мені здається, неправильно.
Абсолютно погоджуюсь.
Угу. От таке теж питання, яке мене от прям дуже сильно турбує. А чи має хтось політичну відповідальність нести за невдалого, з твоєї точки зору, з твоїх слів, невдалий, абсолютно провальний міністр, провальна його політика? Чи має хтось за це нести політичну відповідальність?
Ну, а що в майбутньому часі вже несе партія, яка призначила його, в тому числі я особисто, який не голосував за міністра, виступав проти, це політична відповідальність всіх, хто тоді підтримав або навіть не підтримав, але є членом партії. Ну, це, ну, будь-що кадрове, це там відповідальність коаліції. Тому, ну, що тут сказати? Це те, що на нас, це те, що буде в тому числі зі мною.
Ага, будемо вам тоді згадувати. А, за вами Шкарлет, пам'ятаємо.
Та мені, власне, згадують, я це приймаю і я це розумію, що це не.
Та, але ж...
Хоча, знову ж таки, я не підтримував, не голосував і розумів, що таке буде.
Так, але ж ти не голосувала. От я бачила, що багато депутатів, зокрема й від «Слуги народу», дуже щиро в соцмережах радіють, що в Міністерстві освіти змінився міністр. Ось, а коли я там потім підняла голосування, то виявилося, що ті самі люди голосували за призначення Шкарлета. Я подумала, ох, кон'юнктурщики які.
Ну, з одного боку кон'юнктурщики, з іншого, ну, розумієте, як мені, коли ми такі, ми ж вам казали, а ви, ну, там, ви там повірили йому і проголосували, а потім на представлення нового міністра казали, а я щось зі старим не вийшло нічого.
Я зрозуміла. Романе, ну це така була затравка, що називається. Ми говорили про нові потенційні кроки нового міністра освіти. Ним став напередодні Оксен Лісовий. Парламент підтримав цю ініціативу, його кандидатуру. Колишнього міністра освіти звільнили, хоча формально він звільнився, написав заяву про відставку. Ось, і далі ми будемо дивитися, спостерігати, які зміни все-таки чекають на освіту українську. Роман Грищук, народний депутат, фракція «Слуга народу» і представник профільного комітету освіти у Верховній Раді. Ми говорили про кадрові зміни в Міністерстві освіти і науки України. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.